Для мене герой України – це та особистість, на яку рівняються. І добре, коли це звання присвоюють в мирний час за життєві заслуги. Сумно й трагічно, коли присвоюють його посмертно за героїзм у час напіввійни.
Я впевнена, ці люди сильні духом, вони ніколи не здаються і до останнього подиху воюють, захищаючи свою сім'ю, родину та свій рідний край. Честь і хвала воїнам і велика їм подяка від нас, дітей.
Я вважаю героєм ту людину, яка зараз воює на сході, захищає мене від ворогів, не дає, щоб мою батьківщину поділили на шматки. Мій герой і герой усієї школи – це Тарас Дорош, що загинув від кулі снайпера у станиці Луганській.
Я гордий навчатись у цій школі, тому що випускником її був Тарас Дорош, справжній герой і воїн України.
Героєм України не може бути випадкова людина. Тарас виховувався у добропорядній українській родині. У школі був ініціатором багатьох ідей, спішив достойно жити. Він і далі житиме в серцях моїх дітей, моїх учнів як зразок. Герої не вмирають, вони стають нашою совістю. Нам треба про це пам'ятати і перемагати.
Знаєте, що би я сказала про свого сина? Думаю, що він був дуже сильною людиною і справжнім чоловіком. Тому що прийняти таке рішення і свідомо піти на війну, треба бути сильним і мати велику відвагу. І коли я його питала, кажу: сину, ти розумієш, то не ігри, це не є верещиця, де просто ти проходив навчання, це війна. А він каже: мама, то моє. Якщо не я, то хто? Я так, знаєте, ті слова мене трошки так навіть настрашили, тому що багато в нас є в родині хлопців, які би теж могли йти, але не маючи такої відваги, як мій син. Не знаю. Я навіть не можу повірити надалі, що мій син не прийде і не покличе мене.
Я не хочу, щоб матері втрачали своїх дітей. Я хочу, щоб кожна мати знала і раділа, що її син здоровий і перебуває у безпеці.
Я дякую Тарасу за його сміливість, відчайдушність та патріотизм. Герої не вмирають, герої завжди залишаться в наших серцях.
Тарасе, ти вірно служив і захищав Україну. Ти був хорошою і мужньою людиною. Ми молимось за тебе і дякуємо тобі.
Я дякую тобі, Тарасе. Ти є герой країни. Герой для мами і для тата, для рідних всіх і для дружини. Питання вічне у серцях. Чому? Невже навіки? І страшний біль у їх очах не вилікують жодні ліки. Перед тобою на колінах спасибі будем говорити, і шану у великих змінах для тебе зможемо створити. Немає слів, щоб описати печалі за тобою. Життя віддав, щоб врятувати всіх нас від бою. Ти ангелом до нас прийди, утіш родину, крилом могутнім захисти, як захищав країну.
Ми повинні стати гідними носіями української культури, пам'ятати звичаї свого народу і передавати їх майбутнім поколінням.
Ми зобов'язані пам'ятати героїв Майдану та Збройних сил України. Слава Україні!
Героям слава!